Лот 503 брендове взуття від UGG. Лот складається з 10 пар. Дивимося кожну пару. Отже, такі чоботи. Далі черевики на шнурівці. Банти — улюблена модель цього бренду. В шоколадному кольорі міні. Тасмани в чорному кольорі. Мокасини і сірі тапці. І блок з відкритим носочком. Три пари. Ми з вами дивимося лот 503, 10 пар. Він може бути саме вашим.